Такий. І сьогодні я розповім новини Світ Денді.
Так.
І те, що нас ще чекає через чотири дні. На нас чекає нова, дуже-дуже-дуже класна обнова.
Обновка.
І ті, хто не бачив стрім Квел, ми вам все докладно розповімо і розберемо.
Розкажи.
Ну, а ви можете зручніше та беріть прянички та чайок, а ми погнали! Коротше, е, нова обнова Світ Денді, я так зрозуміла, вона ще буде двадцять дев'ятого липня, тобто через чотири дні. Що туди додають? У нас буде нова оптимізація на Спраут і також нова оптимізація на Космо.
Попі. На попі.
Ще беруть оптимізацію на Попі, для неї вийшло ось такі два гарних скіна. І також Квел думала робити оптимізацію на Бокстона, але вона не знає, в яку обновку, чи в Хеллоуінську обновку оптимізація для Бокстона, чи всю. Тому ми подивимось. Також додадуть нову оптимізацію для Денді, так як і для Твістеда, так і як для звичайної її магазинів.
В магазині.
Також додадуть різні стікери, як ними користуватися. Ось поставлю сюди вам відос, подивіться. Е, також буде новий, е, нові види машин. Там чи буде якась головоломка, типу, чи щось таке.
Зараз.
Також буде новий етаж для Спраута. Там буде як пожар, і треба буде тікати наче. Е, треба буде тікати.
Чи надо вижити
Да, шукати предмети і вижити поскоріше. Я не знаю, чи там будуть твістеди, чи там не будуть твістеди. Бо якщо там будуть твістеди, то це ускладнить роботу. Дуже-дуже-дуже ускладнить.
Дуже. Ще время буду часом.
Так ось, що я вам хочу сказати. Чекаємо на цю обнову з нетерпінням.
І ще буде новий персонаж.
Також, та, додадуть нових персонажів. Я не знаю, якщо чесно, що там за персонажі. Наче це буде торт. Наче. Я, я не цей. Я вже не пам'ятаю, начебто це буде тортик. А також додають нові ем, парні скіни для Космо Спраута, наче вони, типу, будуть шок-, шоколад з клубнікою, нові, коротше, парні скінчики будуть. Ось так. Тому я дуже-дуже чекаю. Квел не знаю, чи вона буде додавати ці скіни, чи не буде вона додавати. Я надіюсь, вона не додасть. Тому що у Космо Спраута є тільки один парний скін. А більше нема. Тому я чекаю з нетерпінням.
І також раджу вам почекати. Всім па-па-па-па!